Кабмін України передбачив для сімей, у яких сукупний дохід менший за прожитковий мінімум, компенсації за підвищення цін на комунальні послуги. Якщо раніше субсидія надавалась на норму користування житловою площею і обчислювалася з розрахунку двадцять один квадратний метр на одну людину і десять квадратних метрів на родину, то з першого жовтня соціальну норму збільшили майже вдвічі.
Багатодітні сім'ї у нас, як правило, сідають на малозабезпеченість і отримують, хороша малозабезпечена така сім'я, яка має десь шість-сім дітей, отримує допомогу в розмірі сім, вісім, дев'ять тисяч гривень, і там гроші отримують через ту річ, а це відносно невеликі такі втрати, і я думаю, що тут якраз не погіршить стан цих сімей.
Отримати державні субсидії можуть ті сім'ї, сукупний дохід яких не перевищують прожитковий мінімум. Для тих родин, які вже отримують таку допомогу, нічого не зміниться. Вони, за словами фахівців, як і раніше, будуть оплачувати енергоносії на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків своїх доходів. Ті ж сім'ї, які лише отримують право на житлову компенсацію, платитимуть трохи більше.
Нараховується на сезон, на опалювальний сезон, і люди будуть отримувати до кінця опалювального, звернуться зараз в жовтні-листопаді місяці, а отримувати будуть до кінця квітня, травня місяця. Взагалі пишеться, що на шість місяців, але сім місяців опалювального сезону.
Окрім того, вводяться соціальні норми на споживання інших компослуг – природного газу та водопостачання. Нині на Bukovina отримують субсидії понад шість тисяч краян. Для призначення відшкодувань необхідно звернутися із заявою в управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. При цьому з собою необхідно мати довідки про осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, а також про доходи родини. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.